Їхня щоденна допомога – тилова опора для фронту. В Івано-Франківську п'ятьох волонтерів відзначили грамотами обласної військової адміністрації. Їх нагородили за активну допомогу Збройним силам України та підтримку внутрішньо переміщених осіб. Серед нагороджених – представники товариства «Просвіта», яке з початку повномасштабного російського вторгнення системно допомагають фронту і переселенцям.
Просвіта від першого дня повномасштабного вторгнення організовується у різні способи, щоб допомогти тим хлопцям, які на фронті. Пам'ятаю при створенні військових формувань, які формувалися саме на Прикарпатті. І Просвіта завжди відігравала дуже особливу роль підтримки, волонтерський рух, волонтерські хаби. Саме в цьому приміщенні і був координаційний центр внутрішньо переміщених людей, які продовжували приїжджати і далі продовжують приїжджати з тих областей, де йдуть бойові дії. Зараз наша область також активно готується до прийняття внутрішньо переміщених людей.
«Просвіта» – одна з найстаріших громадських організацій Прикарпаття. У мирний час працювала задля розвитку української культури, освіти та мови. З початком Великої війни – своєрідний волонтерський штаб.
Кожного дня відправляємо для наших військових відправки або приїжджають хлопці з відпустки, і кожного дня ми навантажуємо автомобілі допомогою. Так само технологічна частина дуже, насправді дуже важлива. Тобто в цьому приміщенні наша бібліотека, дай, дай Бог, після війни все знову буде як бібліотека, але спочатку справді тут був центр розміщення внутрішньопереміщених осіб, і коли внизу тренувалися хлопці в медицині, як накладати від поранень, тут приймали людей. Після того був розвиток, тут шилися сітки, плелися сітки, різалися бронежилети. Коли почалися дрони, саме тут ми проводили великі навчання теж, як збирати дрони власне, в домашніх умовах.
Серед нагороджених – волонтер Василь Слободян. Допомагає фронту з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, нині забезпечувати військових значно важче. Іноземна допомога зменшилась, тож найбільше підтримує українська діаспора.
Тоді насправді було простіше, потрібно. Там треба була якась їда, може якісь, е, ну, не... Якщо брати ті роки, то там за чотири роки я от там машину одну ми купили, комусь там Азову треба було. Ну, тепер ви розумієте, що це не одиниці, не сотні, не тисячі, тепер зовсім інакше. Ну і тепер, відповідно, спорядження, все. Все, що можливо, неможливо. Ну, а зараз ми в основному займаємось, скажімо так, е, е, допомагаємо хлопцям е, так, засоби медицини, гігієни, продукти швидкого приготування, ну, от, як такі, що на нуль легко скинути, перевести дроном. Це у нас основне зараз.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.